Всім привіт! Я нова б'юті-блогерша, мене звати Diana. І буду дуже вдячна, якщо ви будете переглядати це відео до самого кінця. Тому хочу спочатку наголосити на тому, що поки що не буде хорошого монтажа, тому що ще не знайшла програми, в якій можна редагувати добре відео. Але поки що будемо з такими відео, думаю, вам сподобається і так. Буду надіятися. Переходимо до відео. Думаю, по назві відео ви вже зрозуміли, що ми будемо сьогодні робити. Але хочу вам нагадати, сьогодні у нас відео про мій повсякденний макіяж. Тому переходимо до самого макіяжу. Мій повсякденний макіяж — це не дуже великий макіяж, тому що там дуже мало продуктів, але хочу вам показати, чим я взагалі фарбуюся, але для наступних відео я буду фарбуватися трохи більше макіяжі і пробувати якісь нові засоби догляду і косметики. Тому почнімо. З самого початку я сразу ж починаю з очей, тому що тону, консилеру і пудри я не наношу на повсякденний макіяж. Тому в мене це туш від Patricia Ledo. Думаю, вам її добре видно. Ось, тому зараз нафарбую і вам покажу. Буду надіятися, що вам видно, як я намалювала тушю очі. І переходимо до другого етапу. Другий етап в моєму повсякденному макіяжі — це брови. Я просто їх гелем зачісую. І зараз зачішу і вам покажу, яким я засобом користуюсь. Я вже вклала брови, думаю, вам теж видно. І користуюся я лімітованою колекцією від Ламель. Це The Muse of Utopia. Це він іде з адвент-календаря. Ну і останній етап, третій, це губи. Зараз я нафарбую і потім покажу вам, якими продуктами я фарбуюсь. Спочатку в мене йде олівець для губ. Це ось такий олівець для губ. Точно не знаю, яка це фірма, але, можливо, ви колись такий бачили. Ну і останній етап в моєму макіяжі це, я вже говорила, що це останній етап. Я карандашом вже намалювала губи і блиском теж. Це в мене від Kiko.
Ось в 01 відтінку. Це також лімітована колекція. І я зараз зніму на зворотню камеру, який вийшов макіяж. Ну і ось такий макіяж в мене вийшов. Зараз я вам покажу все поближче. Ось. І зараз вам ще буду говорити декілька слів. Ну і надіюся, ви ще не перемкнули це відео. Якщо так, то хочу вам наголосити, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, там буде багато відео виходити. Це все. На цьому все. Всім па-па, до нових зустрічей!